Всім привіт! З вами BRICKLAND і огляд набору від компанії Lego з артикулом шістдесят чотириста сорок сім «Гірський позашляховик». Цей набір вийшов у дві тисячі двадцять п'ятому році, складається з двохсот двадцяти однієї деталі та однієї мініфігурки. Так як я є поціновувачем позашляховиків Lego, то пройти повз цей набір просто не зміг. Коробка даного набору типова для серії City, спереду крупним планом зібраний набір, а на звороті ігрові функції. Всередині нас чекають інструкція, чотири класичні пронумеровані пакетики етилену, а не з паперу, наклейки, дві деталі два на чотирнадцять. Після збирання першого пакетика ми маємо мініфігурку з аксесуарами та основу позашляховика. Про аксесуари мініфігурки розповім пізніше. Карта унікальна для цього набору та невелику кількість екстра деталей. Другий пакетик продовжує збірку позашляховика майже до рівня капоту із залишком екстра деталей. Третій пакет і позашляховик майже зібраний. Четвертий пакет збирає дах, ящики та колеса. Ну що ж, почнемо огляд. Хоча стоп, оглядати гірський позашляховик вдома буде сумно. Пропоную зробити це частково там, де йому і місце. Гори. Величні місця, де люди намагаються показати природі, що вони хоч на щось здатні. Ми знаходимося на горі Хом'як на висоті тисяча п'ятсот сорок два метри над рівнем моря, і це найвисокогірніший огляд Lego в Україні. А от і наш позашляховик. Попереду ми бачимо лебідку з крюком і...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
В цей момент я подумав, що це будуть останні миттєвості цього набору. Але ні, все обійшлось, тож продовжимо. Передня частина, крім лебідки, має ще й ряд вогнів на даху. Також є капот з наклейкою, що можна відкрити шноркелем, під яким знаходиться дуже проста імітація двигуна. Ліва частина має той самий функціональний елемент – шноркель, наклейку знизу. Щодо наклейок в наборі їх всього п'ять, чотири з них клеяться на сам позашляховик, а одна виступає як аксесуар. Також збоку ми бачимо імітацію драбини для доступу до даху та дзеркало заднього виду. Задня частина доволі аскетична, і з основного можна виділити ліхтарі на даху, наклейку в задній частині та віконце позаду. Права частина позашляховика аналогічна лівій, за виключенням шноркеля, якого тут немає. Тепер оглянемо його салон. Попереду є панель приладів з принтом та кермо, а також місце для другої мініфігурки. Задня частина є пустою, і туди можна покласти невеликі аксесуари, такі як лопата або спальник, який є останньою наклейкою в цьому наборі і кріпиться на деталь два на чотири. Дах позашляховика легко знімається і кріпиться всього на чотирьох стадах. На даху знаходиться невелика вантажна корзина, куди можна поставити та закріпити два ящика, що йдуть в комплекті. В ящик можна покласти чимало аксесуарів з набору, а саме аптечку, фотоапарат, банан, пляшку для води, гайковий ключ, ліхтарики, бінокль, монетки, а також принтовану мапу.
яка є унікальною. Мініфігурка в наборі, на жаль, тільки одна – це досвідчений дослідник. Дана фігурка поки є унікальною і зустрічається тільки в цьому наборі. В цілому, мені дуже сподобався цей набір, його деталізація і наявність дуже багатьох аксесуарів. Як для лінійки City він досить добре пропрацьований, незважаючи навіть на його велетенський розмір відносно мініфігурки, але перейшовши в ширину транспорту вісім стат, цього не уникнути. Всім дякую за перегляд, далі буде більше відео і наборів. Всім па-па!